Гурмани. Людям потрібно так багато занять, щоб розважитися, а все, що потрібно нам, котам, це широке різноманіття рецептур від Гурме. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці. Ммм, і як же без ніжності? Вишукане задоволення від Гурме. Пуріна.
Олег думає, що в Пепсі Макс більше цукру. Леся, що більше бульбашок, а Макс взагалі думає, що Пепсі Макс це про нього. Ми змінили незрозумілу назву. Бувай, Пепсі Макс! Зустрічайте Пепсі нуль цукру!
Завдяки бактеріям Lactobacillus корм Purina One Bifensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Gliss з технологією Haptic інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та сто відсотків міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Gliss. Для різної тебе. Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Синку, давай швидше, бо буде аварія.
Наїлися немитих фруктів. Нам допоможе Лактіалі. Лактіалі Жерміна і мікрофлора в порядку.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах,
допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер двадцять п'ять мілілітрів. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Сіос. Коли колір волосся втрачає свій блиск, спробуй фарбу Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює твоє волосся зсередини та надає металевий блиск. До десяти тижнів насиченості кольору. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається новий Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обери Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Припливи, нерви, обмаль сил. Звучить заманливо, якщо ти любиш страждання. В інакшому разі хочеться вистрибнути зі свого тіла і втекти куди подалі. Може, на дачу? Точно, на дачу з Менопейс.
Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипічі від Тефаль. Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультипіч Тефаль.
Варикоз псує плани? Представляємо Детралекс у новому пакуванні, який зменшує симптоми хронічного захворювання вен. Детралекс. Ти непереможна, як завжди.
Що таке українські чіпси Лейс? Фермери з різних куточків України піклуються про картоплю, що стає вашими улюбленими чіпсами Лейс. Лейс. Українські від поля до пачки.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс, стрес мінус, спокій за ясної голови.
Десятка найбільш популярних українських кліпів тижня в ефірі М один. У хіт-параді «Своє рідне». Не пропустіть у п'ятницю о двадцять один двадцять, у вихідні о дев'ятнадцять п'ятдесят.
Хм, як правильно почати ранок та налаштуватися на робочий день?
Увімкнути щоденне шоу на М один.
Позитивний настрій гарантовано.
Щоденне шоу з понеділка по четвер, рівно о восьмій ранку. Тільки на М один. Він єдиний український артист, який відіграв три концерти поспіль у Палаці спорту.
Ой, на горі, на круті, там сиділа.
Тільки на М один.
Savoir vivre à la française.
Як я замотався. А в мене той вигорання. Може, змінимо атмосферу?
Оце так у Лимонова. Ага.
Цікаво, це я створений для нього, чи він для мене? Яскрава лимонна особистість.